Урочисті заходи з нагоди Дня Незалежності пройшли у Дружківці. Святкова церемонія у сесійній залі виконкому розпочалася з внесення державного прапору. Міський голова Дружківки Валерій Гнатенко наголосив, що українське державотворення має багатовікову історію, проте нашому народу довелося заплатити дуже велику ціну за прагнення до свободи.
Но я уверен, что в ближайшие дни, годы мы перевернем эту страницу и забудем эти тяжелые дни нашей страны. Я уверен, что мы докажем, что мы независимая страна, что мы можем сделать в нашем доме, на нашей земле тот мир и ту власть, которая нам нужна нашей стране.
В урочистій обстановці мешканці Дружківки, що займаються волонтерською та благодійною діяльністю, отримали нагороди. Почесною грамотою від Донецької обласної військово-цивільної адміністрації за значний внесок у розвиток волонтерського руху була нагороджена Людмила Фіалко. А грамоту від виконкому Дружківської міськради за активну волонтерську та громадську діяльність отримала голова міської організації Товариства Червоного Хреста України Олександра Щербак. Також у цей день патріотичні композиції виконували творчі колективи.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під.
Для присутніх на заході виступили і військові. Солдат вісімдесят першої аеромобільної бригади Андрій Денисенко виконав авторську пісню.
Заплачуть струни на моїй гітарі, заб'ється тисячі сердець. Згадаймо всіх, хто згинув на Майдані, в пошані голову схили.